Усім привіт! Вітаю всіх на своєму каналі Червоний Маркет. Розпочалися нові акції та знижки з 5 лютого по 18 лютого включно. Я всім вдячна, хто мене дивиться, пише мені коментарі та ставить вподобайки. Всім приємного перегляду. Знижка на ось такі шкарпетки жіночі, махра. Різні, як ви бачите, ось такі малюнки. І ціна зі знижкою 29,99. І ось такі цікаві шкарпетки жіночі і чоловічі. Ось. Але вони тонесенькі, демісезонні. Різні малюнки. Ось смужечка, сердечки по 50. Губки кухонні Фрау Тау. 6 штук їх в упаковці по 40 гривень. Ось такі серветочки вологі дитячі, бебі з клапаном, 120 штук їх в упаковці по 29,99. І ось такий кухонний металевий шкребок Фрау Тау. Якщо ви купуєте один, то ціна буде по 15, а якщо ось так два, то ціна буде 12,99. Капсули Грюнвальд для прання, 12 капсул в упаковці. Якщо ви купуєте одну упаковку 99,90, а якщо ось так дві, то ціна буде по 79,90. Засіб для миття посуду лимон 7 в одному, об'єм 900 грамів, 69,90. Знижка ще на ось такі крем-мило, різні аромати, об'єм 500 мл по 25. І ось такий ще порошок для чищення Грюнвальд, лимон, об'єм 500 по 28. Знижка на рушничок кухонний. Він такий однотонний, але по ньому як такий є малюнок. Так, ще ось такий як синій, темно-синій. І ціна по 25. Пакети для сміття. 100 штук їх в упаковці, але вони так, такі тонесенькі зовсім. І ціна їх 35. І ось такі пакети для сміття. 10 штук їх в упаковці, але вони вже такі більш плотні, 160 літрів об'єм по 60. І віскозні ось такі серветочки. Так, в упаковці 3 штуки по 20. І пакети майка. Ось вони. 100 штук їх в упаковці зі знижкою.
Далі з вами поглянемо на продукти харчування. Знижка на молоко питне довгого зберігання Житомирський молочний завод. 2,5% жирності, 900 грамів, 40 гривень. Знижка на цукор Діамант білий, ось він, вага 800 грамів, по 25. І з'явилась ось така новинка. Борошно Хмельницький млин, вага 2 кг по 50. Це якщо ви купуєте окремо. А якщо все ось так разом, то ціна буде 100 гривень. Ось. І ось така ще вигода. Якщо ви купуєте курку тушковану 525, вона буде коштувати 80. І гречана крупа, ось вона. Ціна її 45, вага 900 грамів. А якщо ви купуєте ось так все разом, то ціна буде 110. Вигідно. Знижка на олію. Вона рафінована, об'єм 810 мл по 60. Знижка на ось такий тунець салатний в олії Оскар. Вага 140 грамів і ціна зі знижкою 40 гривень. І ось такий ще тунець шматочками в олії. Вага 150 по 50 гривень. І покажу вам ось таку новинку. Це паштет м'ясний домашній. Тернопільський м'ясокомбінат, вага 325 і ціна зі знижкою 69,90. І майонез домашній 50% жирності. Якщо ви купуєте ось так дві упаковочки, тобто і ціна буде по 28. І знижка ще на ось таку смачненьку кукурузку Любава і зелений горошок маринада. Ось. І ціна у них зі знижкою однакова по 35. І ще ось така вигода. Якщо ви купуєте напій Пепсі, об'єм літр 250 і чіпси Лейс, різні смаки, вага 95 грамів, то ціна буде все ось так разом по 80. Знижка на ось такий тунець Екватор в олії. Я вже вам розповідала, він дуже-дуже смачненький і ціна його зі знижкою 99,90, а без знижки 150. Ось така новинка, паштет м'ясний домашній, Тернопільський м'ясокомбінат по 69,90. Мабуть, сьогодні я буду його купувати і на наступному тижні розповім вам, смачний він чи ні. Ось так. Знижка ще на сардини з додаванням олії. Море по 45. І знижка на ось такі шпроти в олії супій 230 грамів по 69,90, а вже супій 150 грамів по 50. І знову знижка на печінку. Тріски ось Ріга Голд 199,90, тобто 200 гривень. Тунець шматочками в олії 150 грамів по 50. Знижки на цукерки Любімов, молочний шоколад 100 грамів в упаковці по 90. Цукерки горіхові мрії 200 грамів в упаковці 120. Ось такі ще цукерки шоколадні, різні смаки, як ви бачите. 225 грамів в упаковці 199,90. І ось такі ще цукерки від Рошен. Шоколадні 120 грамів в упаковці 150. Наш сік, різні смаки зі знижкою 45. Пепсі напій об'єм 1,250 по 45. І чіпси Лейс. Різні смаки по 60. А якщо ви купуєте ось так все разом, то ціна буде лише 80. Вигідно. Далі з вами поглянемо знижки на цикорій і каву. Ось такі цикорій, розчинний, порошкоподібний, 100 грамів в упаковці, і ціна його акційна 45. Чорна карта, кава розчинна сублімована, 100 грамів в упаковці 150. Це вже кава в зернах Амбасадор, 500 грамів в упаковці 400 гривень. Мелена кава Амбасадор Дарк 225 грамів в упаковці 150. І ось така кава мелена Форт 90 грамів в упаковці по 80. Ще знижка на ось такі родзинки 100 пудів 100 грамів в упаковці по 25. І знижка на курагу 100 пудів 200 грамів в упаковці по 80. Макова начинка 100 пудів. Вона не готова, ні. Так, вона суха начинка 200 грамів в упаковці 45. А ось така вже макова начинка, вона готова, 500 грамів в упаковці по 60. І сода харчова 500 грамів в упаковці по 28. Ще знижка на томати іберіка цілі по 50. Тунець в олії я вже вам показувала 99,90. Печінка тріски зі знижкою 199,90. І знижка ще На тунець. В олії Іберіка 150 грамів по 60. Знижка на ось таку вірмишельку швидкого приготування. Смак курки, вага 50 грамів по 7. Кетчуп чилі від Жирнов по 28. Азіатський соус також від Жирнов по 20. І ось такий кетчуп лагідний від Жирнов по 22 гривні 99 копійок. Сіль харчова, вага в упаковці 1 кг по 20. Фасувальник місто Одеса. Ось так. І оцет столовий 9%, 900 мл об'єм по 15. Знижка ще на ось таку водичку, вона питна, сильно газована. Об'єм 0,5 по 10. Також знижка для пухнастиків, котиків, корм і для песиків собачки. Так, собачки, різні смаки, вага в упаковці 100 грамів, Леопольд. І ціна по 8, дівчата мені вже підсказали. І знижка ще на ось такий продукт згущений Полтавочка. Ось 380 грамів вага і ціна 35. Знижка знову на гель для прання піна, об'єм 1,5 літра 69,90. Також знижка на ось такий кисневий порошок. Окей. Кіло 500 вага в упаковці 99,90. Рушнички 160 листів в упаковці, вони зелені. Якщо ви купуєте ось так дві упаковочки, то ціна буде по 22 гривні. І туалетний ось такий папір. Диво, 4 штуки їх в упаковці. І акційна ціна 45. Далі поглянемо з вами на знижки. Ось такі ватні диски, сніжанка 120 і плюс додатково 20 дисків в упаковці. І ціна акційна 40 гривень. І також знижка на ватні палички. Ось дерев'яні, в упаковці їх 80 штук по 9. Мило туалетне, дуже такий приємний аромат. Так, 100 грамів по 25. І станки для гоління. 5 штук їх, Макс, не знаю назву, чесно кажучи, 5 штук їх 35. І ось такий ще туалетний вологий папір дитячий, 50 штук їх в упаковці зі знижкою 36,99. Освіжувач повітря Праутау. Різні аромати по 60. Засіб для чищення ванної кімнати та сантехніки об'єм 500 по 45. І ось такий засіб для чищення кухні антижир.
Також зі знижкою 45. І засіб для чищення кухні. Антижир, об'єм 500 по 29. І засіб для чищення унітазів та ванної кімнати Доместос 140 гривень. І підвісний блочок для унітазу Доместос. Різні аромати по 50. І хочу показати вам, скільки знижок на посуд. Дуже-дуже багато. І покажу вам знижки на тарілочки. Знижка на ось таке блюдо, воно овальне для запікання 150. Велике блюдо, ось біле, скляне, також 150. Салатничок, білий скляний, по 50. Тарілочка ось така десертна, біла скляна, також вона по 50 і велика ось тарілочка, біла скляна, вона по 69,90, тобто 70. Салатник, ось такий ще варіант, по 65, ось знижка також. Тарілочка десертна по 60. І обідня тарілочка, ось вона, теж вона скляна, по 60. І ось такий ще салатник. Білий, скляний, і він невеличкий, по 29.